Час, проведений у теплому будинку бабусі Фросі, не минув марно. У мене з'явився вірний друг, двоюрідна сестра Аня. Ми з нею були однолітками і розуміли один одного з півслова. Її дитячі радощі були моїми, її сльози викликали сльозу в мене і навпаки. Будь-яке моє переживання вона сприймала близько до серця, хоч і не усвідомлювала цього. Вдень ми разом були зайняті різними іграми, а ввечері її батько читав нам казки польською мовою. Якось Анечці спала на думку ідея навчитися читати, щоб не залежати від дорослих. Ідея припала до душі її татку, проте він поставив умову. Оскільки він не педагог, то може вчити грамоті тільки одного школяра – свою дочку. Ми з Анею вирішили не робити з цього проблеми і домовилися. Вона братиме уроки, а наступного дня викладатиме їх мені. Крім того, дядечко змилостивився і дозволив мені бути вільним слухачем. Минали дні, тижні, місяці, абетка, склади, а потім і слова ґрунтовно захопили мене. І вільний слухач незабаром почав знатися спочатку на дитячих, а згодом і дорослих книгах. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У попередньому випуску ми говорили, що дитина може застрягти або зупинитися на шляху психологічного дорослішання. Таке буває і нерідко. Але в будь-який час ми, як батьки, можемо створити умови й відновити цей процес. Дитина знову дорослішатиме. Як це зробити, поговоримо сьогодні. Дорослішання неможливе за командою, але ми можемо сприяти цьому. Насправді все виглядає просто та прямолінійно. Дорослішання починається з прихильності. Це першочергове завдання. І тільки якщо потреба у ній задоволена, запускається процес дорослішання. Перш ніж рослина виросте і почне плодоносити, має закріпитися коріння. Діти перетворюються на самостійних дорослих тільки якщо задоволені їхні потреби у прив'язаності та турботі, і якщо вони можуть безумовно розраховувати на відносини з близькими.
Прив'язаність – це лоно дорослішання. Людина ніколи не переросте своєї потреби у зв'язку. Щоб стати дорослим, витрачається все дитинство. Це триває до кінця підліткового віку і навіть довше. Ми повинні звільнити дитину від переживань щодо прихильності, щоб вона могла продовжувати рухатися шляхом дорослішання. Дитина не повинна докладати зусиль і заслуговувати на спілкування та близькість, на силу знаходити орієнтири та інформацію про навколишній світ і Бога. Голод бути уподобаним дуже схожий на фізичний голод. Потреба в їжі постійна, як і потреба дитини у зв'язку з батьками. Ми беремо на себе відповідальність за емоційне харчування дитини. Ми також даємо їй почуття впевненості у тому, що їй не доведеться голодувати. Дитина не зможе вчитися і жити, допоки не буде вирішена проблема пошуку їжі. Цю проблему вирішуємо ми. Безумовна батьківська любов – необхідний поживний елемент для здорового емоційного зростання. Дитина може бути впертою, вередливою, не йти на контакт або навіть грубити, але батьки все одно показують, що люблять її. Потрібно знайти способи повідомити, що ті чи інші дії небажані чи неприпустимі, не даючи дитині відчути себе небажаним. Потрібно, щоб дитина йшла до батьків з усіма своїми тривогами, не приховувала від них свої найнеприємніші якості і при цьому могла зберігати їхню абсолютну безумовну любов. Коли дитина матиме певний запас безпеки та батьківської любові, вона автоматично спрямує увагу на розвиток. І з повним баком палива у вигляді батьківської любові вона знову зможе вирушити в дорогу. Моя порада сьогодні нам, батькам. З головою пориньте у світ стосунків з дитиною. Це дуже важливо. Якщо ви інтуїтивно відчуваєте дитину і у вас все виходить, це чудово. Можете із співчуттям допомогти іншим батькам це зрозуміти. Якщо ви намагаєтеся, але ваші дії не знаходять відгук у серці дитини, проаналізуйте, може ви щось робите не так. Не пошкодуйте часу на вивчення інформації, моліться, і Бог допоможе вам зрозуміти. Якщо ми не допоможемо дитині, вона може так і не подорослішати, бо більше ніхто їй не допоможе. У контексті війни ось на що хочу звернути увагу.
Чим далі, тим більше приходить трагічних новин. Наші сім'ї втрачають батьків, дідусів, старших братів. А якщо тато, дідусь або старший брат був дуже близьким, рідним і найкращим другом, який розумів з півслова, всьому навчив, який вірив і вів по життю, то така втрата критична у житті дитини. Людину повернути ми не можемо, але не дати остаточно розбитися дитячому серцю в наших силах. Чужих дітей не буває, особливо у лихоліття. Тому вже зараз спробуйте стати для осиротілої дитини підтримкою та надійним провідником у життя, а можливо й тим, хто відкриє люблячого та дбайливого Бога. Закликаю помічати таких дітей і не проходити повз. Беріть їх за руку, ведіть далі, навчайте життя і показуйте вірний напрямок. І хто зна, можливо, і нашим рідним дітям колись знадобиться така людина. Ми не можемо кинути один одного в такий час. А як же Бог? Господь, знаючи, що Він критично необхідний для виживання та просування шляхом зростання, прийшов до нас і задовольнив цю умову. Без нього нам не жити, вхопися за нього. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.